Коли ми трохи далі віддаляємося від дитини, вона має сфокусувати свій погляд. А ми знову наближаємося до неї близько, близько, близько. О! О, щось не подобається. Ні, щось не подобається. Щось не подобається. Опа. І це буде зовсім інша підтримка, яка знову вимагає від дитини адаптації. Ми перекладаємо її голову з руки в руку. От. І переводимо її у більш вертикальне положення. Тут ще активна реакція опори, і ми можемо цим скористатися. Але це не про те, що дитина вже має навчитися стояти. Це про те, що ми можемо запропонувати їй іншу позу. Наприклад, ось так. Наприклад. Ось так. Опа. Ось так. Дати можливість відштовхнутися ножкою, ручкою і відчути себе зовсім в іншому положенні. От. От так. О, умничка, ти так класно тримаєшся. Супер. А, ну це дуже-дуже маленький відрізок часу. І знов повернемося через бочок у більш приємну позицію. А, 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 а. І сюди. Всі ігри двох місяців, вони основані на тому, щоб дитина навчилася фокусувати погляд і навчилася потроху-потроху володіти своїм тілом. Це перехід від групування до розслаблення, від активації м'язової системи до її релаксації.